Доброго дня, діти! У нас урок читання, закріплення букв, їхнього звукового значення, вміння читати вивчені букви в словах, реченнях із буквосполученням Й О. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож, почнемо. Виконаємо артикуляційні вправи для того, щоб наш язичок був готовий читати. Відкриваємо ротик і гострим кінчиком язичка почергово дотягуємося то до підборіддя, то до носа на рахунок один, два. Виконайте цю вправу тричі. Наступна вправа – гірка. Відкрити рот, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору, показати круту гірку і рахувати до десяти. Повторіть цю вправу тричі. Наступна вправа – трубочка. Висунути широкий язик, бокові краї язика загнути вгору, подути в, подути в трубочку, що утворилась, виконувати повільно на рахунок один, два. Виконайте цю вправу тричі. Попрацюємо зі скоромовкою. Ай-яй-яй, ми підемо в гай, їй, край чарівний мій. Давайте промовимо її повільно. Ай-ай-ай, ми підемо в гай. Ій, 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 край чарівний мій. Промовимо швидше. Ай-яй-яй, ми підемо в гай. Ій-ій, край чарівний мій. Промовимо із здивуванням. Ай-яй-яй, ми підемо в гай? Ій-ій, край чарівний мій. Промовити весело. Ай-ай-ай, ми підемо в гай. Ій-ій-ій, край чарівний мій. Промовити тихо. Ай-ай-ай, ми підемо в гай. Ій-ій-ій, край чарівний мій. Виконаємо гімнастику для очей.
Йог із Індії прибіг і знайти нам допоміг йогурт та сказав: він мій, він як я на букву Йот. Ми сьогодні з вами познайомимося з буквосполученням Й О. Йо, йог. Наше слово було у віршику, так? І слово йогурт. І ми з вами будемо зараз читати на сторіночці сто два текст про квітку. Як вона називається? Прочитайте, будь ласка, у вашому букварику заголовок. Айстра. Так, давайте прочитаємо деякі слова перед тим, як познайомимось із текстом. Можливо, якісь вам незнайомі або важко прочитати, ми зараз підготуємось. Перше слово – насінинки. Насінинки. Мале насіннячко, з якого потім виросте квіточка. Айстра. Айстра – це квіти. Останні осінні квіти. Виростимо. Запропонувала. Запропонувала. Посадили. Не забувайте. Не забувайте. Дбайливо. Проросли. Незабаром. Розквітли. Бузковий. Бузковий колір. Це колір, як кущ бузку. Такий трохи фіолетовий, так? Світліший може бути, може бути темніший. Слухаємо текст, я читаю. Ви слухайте уважно. Потім задам вам деякі питання.
Айстри. Побачив Андрійко у дворі сестру Марійку і одразу став розповідати. А в мене насінинки, і розтулив кулак. Мама дала. Вона сказала, із насінинки виросте квітка айстра. Давай разом виростемо красиві квіти, запропонувала Марійка братові. Добре, давай, відповів Андрійко. Посадили діти насінинки в горщик. Не забувайте поливати, порадила мама. Діти дбайливо поливали айстри. А коли квіти проросли, то Андрійко виніс горщик на балкон. Незабаром айстри розквітли, а колір такий різний – і білий, і синій, і бузковий. Красиві виросли айстри. Про що йдеться у тексті? Про дітей, які посадили насінини. Чому діти дбайливо ставилися до айстри? Мама дала дітям насінини, і вони самостійно вирощували цю квітку. Хто з вас вирощував удома квіти? Чи подобаються вам квіти айстри? Як ви гадаєте, якби діти не поливали насінину, то чи виросли б такі красиві квіти? Я можу помилитися, але здається, що з насінини виросла троянда. Звичайно, ні. Виросла айстра. Зараз у ваші пальчики стають у текст, і ви читаєте ланцюжком текст айстри. Молодці. Тепер дамо відповіді на запитання. У кого була насінина? В Андрійка або у Марійки? Правильно, в Андрійка. Хто сказав хлопчикові такі слова? Із насінини виросте квітка айстра. Мама або бабуся? Правильно, мама. Яку пораду дала мама? Не забувайте снідати, коли йдете до школи. Не забувайте поливати квіти. Звичайно, порада була про квіти. Якого кольору були айстри? Рожеві, червоні, сині, білі, сині, бузкові. Правильно, білі, сині та бузкові. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці.
Деякі квіти можна їсти. З кульбаб, наприклад, готують салати. Головне їх вимочити, щоб зникла гіркота. Цикорій прекрасно замінює каву. З квітів хризантеми теж готують салати. З кореня лотоса варять суп і виготовляють борошно. Здатність квітів орієнтуватися в часі використовував Карл Лінней, який створив у Швеції перший у світі квітковий годинник. Циферблат цього незвичайного годинника складався з декількох секторів, у кожному з яких зростали квіти певного вигляду. За допомогою такого годинника вдавалося досить точно, з різницею півгодини, визначити час. Ось тільки діяли вони лише за сонячної погоди. В похмурі дні віночки кольорів інколи взагалі не розкриваються. Ось такі цікаві факти вам про квіти. Наш урок дійшов свого кінця. Оберіть, будь ласка, смайлик, який описує ваш настрій в кінці уроку. Я дякую вам. На все добре. До побачення!